І так, всім привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про ключові терміни щодо кето-дієти, інтервального голодування та взагалі про все, що я буду розповідати в наступних відео. Отже, перший термін – це кетоз. Що таке кетоз? Кетоз – це той стан, при якому тіло замість топлива, тобто в якості топлива, використовує таку штуку, як кетони. Кетони – це продукт згоряння жиру. Тобто, м'яко кажучи, кетоз сам по собі – це тоді, коли в нас замість глюкози використовується жир, точніше його продукт згоряння, тобто кетони, які виробляються в печінці. Наступний термін – це кетогенна дієта. Що таке кетогенна дієта? Кетогенна дієта – це низьковуглеводна дієта з енною обмеженою кількістю білків і з не дуже то, скажімо так, фіксованою кількістю жирів. Власне, жири – це саме той макронутрієнт, з яким ви будете гратися як з м'ячиком, він буде збільшуватись, він буде зменшуватись. Якщо ми говоримо про вуглеводи, вони будуть точно сталими. В ідеалі це 30 грамів протягом дня. Не на порцію, не на 2-3 години, це 50, 30, 30-50 грам максимально протягом дня. І в ці 50 грам вуглеводів ми не будемо враховувати вуглеводи з овочів, особливо з зелені. Тобто це з хрестоцвітних, тобто це з будь-якого виду капусти. Окей, наступний термін – кетоадаптація. Що таке кетоадаптація? Коли ви переходите або намагаєтесь слідувати здоровому кето, у вас буде певний проміжок часу, при якому тіло буде намагатись перелаштувати свої енергетичні станції на інший вид палива. Тобто спочатку ми використовували цукор, а тепер ми переключаємося на такий вид топлива, тобто на жир або, власне, на кетони. І організму необхідний певний проміжок часу, щоб переключитися на інший вид палива. В середньому на це йде 2-3 дні. І цей період часу, оці 2-3 дні, оцей період адаптації, і називається кетоадаптація. Коли ми переключаємося з цукру на кетони, або ж на продукт згоряння жиру, або, власне, на жир. Ви будете чути деколи й такі формулювання. Сайд-ефекти від кето. Що то таке? Грубо кажучи, в той момент, в той проміжок часу, коли відбувається перебудова ваших внутрішніх, скажімо, механізмів сприйняття енергії, тобто енерго, скажімо так, ресурсів і тому подібного, тобто коли ми переходимо на кетони, у нас можуть бути певні побічні ефекти. Це може бути важкість, це може бути втомлюваність, можуть бути симптоми так званого кетогрипу, коли ламотає в тілі, коли в загальному щось якось хріновенько, коли щось може трошки підтошнювати, коли може бути слабкість.
Це, власне, сайд-ефекти. Ми поговоримо про них трошки детальніше, і саме головне, ми поговоримо про те, як зменшувати ті негативні ефекти або ті сайд-ефекти, коли ви, власне, намагаєтесь перейти на кето-дієту. Чи ваша ця кето-адаптація прийшли вельми-вельми швидко. Макронутрієнти на кето-дієті. Що таке? Що таке взагалі макронутрієнти? Грубо кажучи, це жири, білки і вуглеводи. Суть кетогенної здорового кето – це коли під час всієї дієти максимальну кількість вуглеводів, яку ви зможете вживати протягом дня, це до 50 грам. 50 грам – це верхній ліміт для людини, в якої є швидкий метаболізм. Якщо у вас повільний метаболізм, в ідеалі вам необхідно 20 грамів і менше. Грубо кажучи, що я намагаюся вам донести, здорова кето-дієта – це не один вид дієти, в яких все дуже чітко по грамах, і ви повинні сидіти рахувати все по грамах. Кетогенна дієта, особливо здорова кето, буде навчати вас краще слухати ваш організм, краще розуміти себе і краще для самого себе підбирати свій раціон. Ні один коуч, насправді, не зможе вам сказати, що окей, тобі треба їсти 37 грамів жиру, чи там, наприклад, 100 грамів жиру, чи треба їсти 50. Ви це будете експериментувати, я ж в свою чергу буду вам давати конкретні межі, в рамках яких ви можете вибирати і, грубо кажучи, експериментувати. Єдине, що ви не будете експериментувати, насправді, це вуглеводи. Чому? Тому що вуглеводи, чим менше вуглеводів, тим швидше ви виходите в стан, який називається кетоз, тим швидше ви переходите на спалювання власних жирових запасів, і тим швидше ви починаєте скидати ту небажану вагу, від якої ви намагаєтесь позбутися. Окей, наступний макронутрієнт – це білки або ж протеїни. Що то таке? Впродовж кето і такої штуки, яка називається інтервальне голодування, ми будемо з вами говорити про кількість прийомів їжі. Так ось, зважаючи на те, скільки разів на день ви будете їсти, ми будемо з вами визначати, скільки в ідеально або плюс-мінус ви можете вживати білків за один прийом їжі. В загальному це від 85 до 170 грамів за один прийом їжі. Комусь навіть може, до речі, бути і більше. Особливо для тих людей, в кого є проблеми з наднирниками, оскільки для того, щоб відновлювати наднирні залози, тобто наднирники, необхідна велика кількість білків. Що таке велика кількість білків, ми з вами поговоримо пізніше трішки детальніше. І, власне, жири. Жирів у раціоні у вас буде досить багато, з одною простою метою, щоб ваше тіло могло краще, швидше перекваліфіковуватись на спалення жиру, і спочатку під час кетозу ваше тіло буде використовувати жири з того, що ви їсте, і буде трішки використовувати тих жирів, які є у вас всередині. Під час всього кето, інтервального голодування, ви будете потрішки зменшувати кількість жирів в вашому раціоні, Для того, щоб ви використовували більше вже своїх жирів, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Скільки потрібно жирів на день? Це дуже індивідуальна цифра. Наша головна задача і ваша головна задача зробити так, що коли ви вживаєте жири під час прийому їжі, що ви змогли спокійно дотягнути до наступного прийому їжі. Тобто, щоб ви не відчували дикого голоду, а насправді, щоб ви не відчували голоду взагалі. Тому що суть здорового кето, ще раз, зробити так, що ви стали здоровіші. Від того, що ви себе будете заставляти їсти їжу або не їсти їжу, ви здоровіші не станете, а навпаки. Ви з точки зору психології будете в себе закріпляти негативно будь-які спроби покращити здоров'я. Що то значить? То означає, що ваша психіка буде ідентифікувати любі, підкреслюю, любі, любі заняття, любу діяльність з точки зору покращення вашого здоров'я, в тому числі і лікування, навіть медикаментозне, як щось погане, за рахунок чого у вас завжди буде підноситись кортизол. І повірте, вам буде ой як невесело. Тому що психіка – це насправді досить серйозна штука, і жартувати з нею абсолютно не варто. Закінчується вельми хріново. Якщо не вірите, можете з'їздити в будь-яку психіатричну лікарню, подивитися на тих прихожан або постійних прихожан, які там знаходяться, і подивитися, як вони живуть. Повірте, видовище не з найкращих, але дуже допомагає поставити ваші мозги на місце. Тому якщо у вас немає мотивації, або ви не знаєте, що робити, або ви втомились, або є якась конкретна методика, з допомогою якої люди можуть схуднути, але щось у вас не виходить, і ви дуже унікальний, моя рекомендація – з'їздіть в психіатричну лікарню або до патологоанатома, подивіться на людей, які, власне, не змогли попрацювати з собою і не змогли переступити через свою неерудованість, через свою демотивацію, через свою напищеність і, саме головне, через свою високомірність. От високомірність – це одна із тих штук, яка насправді дуже заважає багатьом людям стати щасливими, здоровими та й багатими, і жити повноцінним і здоровим життям. На сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.